Сватуня.
А, Катря, чого ти коси не заплела? А нащо? Здрасте.
А коси должен балаган быть на голові.
Який балаган?
Да, кози не балаган на голові.
Марина у нас стоїть посередині між царем. Посунься, цар.
Цар? Цар девочка или мальчик?
Так, файна пані.
Мир тій хаті, добрі люди, хай добро у вас прибуде. З Вифлеєму ми йдемо, добру звістку несемо.
І вдруге, господарю, дай же нам знати, чи можна зірку в хаті вітати?
І третє, господарю, дозвольте співати, у яслах Христа прославляти.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Спи, дитятко, спи, любове, ти приніс дари чудові. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, люлі, люлі, спи.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував та проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Зорю побачив, я зорю на небі побачив та дари з собою взяв, щоб Ісуса привітати.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, рідних, рідних богів собі шукає.
Я запуталась під кінець.
А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив.
Чувствую себе на місці Вови.
І я дари з собою рідні взяв, щоб Ісуса привітав.
Хто що має зміняти, хто що має подавати? Що я бачу, що я чую, щоб у ніч таку страшну, таку студію мандрувати, напасті собі шукати, і так далі, і так. Чи не ліпше в хаті сісти, трохи випити і з'їсти, те, що я вам тут приніс і поставив перед ніс? Не кричи, тобі чого?
Ну, це та таке.
Я не винен вам нічого. А то щось ви помудріли, треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли.
І Оленка зачекала свого тата. Миколаї всі святі, поверніть його мені, і не треба більш нічого дарувати. І не треба більш нічого дарувати.
Де коза рогом, там здоров'я з Богом, де коза туп-туп, там грошей сім куп, де, де, де коза бочком, там все пучком.
Ой, радуйся, земле, коляда йде, святий вечір, добрий вечір, коляда йде, всім дари везе, всім дари везе, нам слово каже, нам слово каже, що весь світ сія.
Давай третя днем. З Катей сделай. Угу. Вона така жлобіха, вона мені навіть десять гривень на автобус не дала.
Земле, земле, очиняй двері, очиняй двері, бо твій князь іде.
Господарю, прощавайте, хай минає вас все лихо, хай сидить біда вже тихо. Очиняйте слив, очиняйте скриньку та й давайте сливку, очиняйте сундучок та й давайте п'ятачок.
Всім дорослим і маленьким зичу, будьте здоровенькі, на потіху всій родині і на вдачу Україні.
Я хочу
Славімо Його! Славімо Його! Славімо Його!
Дуже вам дякуємо, діти. Нехай Господь ще вам дає таке натхнення, щоб ви ще могли дуже багатьох привітати.
Разом з дітками з нашого гуртка, з академічного ліцею номер чотири, ми підготували дійство вертеп. І нас запросили до церкви, і ми сьогодні поколядували. Це був перший, перший наш виступ, і нам було дуже дітям і мені цікаво розказати про народження Ісуса Христа.